Корпорації зла їдуть зглузду, їм все мало мільярдів. Золота лихоманка напала на Microsoft та Take-Two, і вони почали масово закривати ігрові студії, від чого обурилися навіть керівники інших компаній. Sony трохи пустили підливи в штани, розраховуючи, що гравці Helldivers два мовчки проковтнуть лайно, яке їм вони запропонували. І хто насправді працював над Manor Lords? Саме про ці скандальні і неприємні речі ми з вами сьогодні і поговоримо в цьому спеціальному випуску ігрових новин, який вже виходить під номером вісімдесят вісім. Про інші події, які відбувались в ігровій індустрії, сподіваюсь зробити днями окреме відео, щоб ви могли максимально бути в курсі всіх цікавинок. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші кодів для хмарного сервіса Boosteroid, то дивіться далі це відео, і я вам розповім про умови, на яких я розіграю поки що два коди на сім та три дні безкоштовного доступу. І ви зможете спробувати, як грається у хмарі у ваших конкретних умовах, не вкладаючи гроші. Не будемо тягнути яйця за кота, будемо починати. А ви поки що підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку та сідайте зручніше. Будемо теревенити. Поїхали! Якщо ви раптом вирішили, що у нас нарешті з'явилася гідна стратегія, на яку мають рівнятися всі великі ігророби, і Manor Lords від розробника одинака Гжегожа Стичня з Польщі має отримати розвиток, а його автор всебічну підтримку від гравців, то я поспішаю вас розчарувати і накинути, так би мовити, лайна на вентилятор. З першою частиною цієї тези я безперечно згоден, що інді-проєкт дав просратися великим трипл ей іграм, і великим видавцям слід докорінно переглянути своє ставлення до власних продуктів і міцно поміркувати, чи дійсно їхні іграшки коштують таких величезних грошей. А от на рахунок розвитку та підтримки я б на вашому місці не поспішав. Те, що Гжегош творець одинак, це не зовсім правда. Його студія Slavic Magic робила цей проєкт не наодинці. Насправді йому допомагала величезна кількість аутсорсерів, які працювали кожен над своїми задачами. І серед цих шановних людей опинилася і Coreback Studio, яка наразі базується в Казахстані. Я підкреслюю, наразі. Бо склад цієї лавочки в переважній більшості це московити. Про участь компанії у розробці Manor Lords повідомив на своїй сторінці в LinkedIn C E O студії Васильєв. Також назва їхньої, вибач господи, компанії зазначено в титрах у самій грі. Ці нешановні, якщо бути відвертими, працювали над багатьма сучасними проєктами, зокрема навіть над Baldur's Gate три та над пропагандистською шляпою Atomic Hearts. Доля їхнього внеску, звичайно, поки що невідомо ані в Manor Lords, ані в інших іграх, однак інцидент доволі неприємний.
Якщо у випадку з великими студіями, наприклад, Larian, можна припустити, що більшість роботи зробили внутрішніми силами, то коли над грою працює лише один спеціаліст, можна лише тільки здогадатися, скільки роботи зробили на аутсорсі. Це вже далеко не перший випадок, коли поляки тягнуться до росіян. Наприклад, eleven bit Studios часто є видавцем московитських студій. Тим не менш, ми дякуємо їм за допомогу всім українцям, які вони надають на протязі всього цього жаху війни, який відбувається в нашій державі. Скоріш за все, Корбакс вже отримали гроші за свою роботу, яку зробили, заплативши, звичайно, податки в бюджет держави-агресора. І вони не матимуть відсотків від продажів, хоча нам цього достеменно також невідомо. А тепер поглянемо на це питання трохи з іншого боку. Наші українські розробники теж доволі часто ніяк не можуть відчепитися від болотного сморіду. Хіба ми в такому разі маємо право засуджувати творців з інших країн, коли робимо не набагато кращі вчинки за них? Мабуть, що ні. І сумним фактом є те, що майже у всіх студіях по всьому світу працюють росіяни, обіймають абсолютно різні посади, починаючи від звичайних працівників і завершуючи представниками керівного складу. І іноземні компанії з цим абсолютно нічого не хочуть робити. Ба більше, на третьому році повномасштабного вторгнення в Україну продовжують винаймати на роботу росіян. Таким чином, якщо ми будемо з вами кенселити всі проєкти, то грати будемо щось на кшталт кидання один в одного лайном, як це роблять наші пришелепкуваті сусіди.
Росіяни влаштували розваги з лайном. У Пермському краї провели змагання із метання коров'ячих коржиків.
Розвивайте критичне мислення, шановні українці, шукайте інформацію, порівнюйте думки різних людей, апелюйте лише фактами і відфільтровуйте всілякий скам. І міцно міркуйте про те, чи не перетворите ви свої гроші в ракети, які впадуть нам з вами на голови. Світ стає лицемірним, брудним, брехливим і цинічним. Два місяці тому генеральний директор Take-Two Interactive Штраус Зельник запевняв, що ніяких планів щодо звільнення співробітників підпорядкованих йому студій не планується, на відміну від їхніх колег з великих видавництв, які свого часу позбулися величезної кількості співробітників і навіть закрили чи продали низку студій. Виходить, що керівник одного з найбільших ігрових видавництв, якому належить купа культових франшиз, зокрема джі ті ей, Red Dead Redemption, Цивілізація та багато інших, тупо збрехав. Take-Two наприкінці квітня оголосили, що звільняють п'ять відсотків свого персоналу, а це близько шістсот співробітників. Видання Bloomberg повідомляє, що в рамках, так би мовити, реструктуризації в лапках компанія закриє дві студії. Перша – це Roll сім з Великої Британії. Вони є розробниками шутера Laurel Drome та платформера OlliOlli World.
Друга — це американська Intercept Games, з-під пера яких вийшов симулятор Kerbal Space Program два. Обидві студії підпорядковувалися видавництву Private Division, яке є частиною Take-Two і займається видавництвом невеликих проєктів. Звичайно, це ще не все, бо в цих двох студіях працює набагато менше, ніж шістсот людей, тому чекатимемо невтішних новин і надалі. А от видавничий директор Larian Studios Майкл Даус різко розкритикував дії керівництва Take-Two і заявив, що гроші важливіші за людей, і великим компаніям чомусь чхати на своїх працівників. Цитата: "Великий корпоративний цикл просто кипить навколо людей, культури, людського фактору, командної роботи та гордості. А потім, коли операційні збори призводять до масових звільнень, людський фактор цілопрямовано відкидається. Маску знімають, корпораціям начхати на вас". Кінець цитати. Загалом на видавництво почали сипатися прокльони не тільки від розробників Baldur's Gate, а й інші керівники студій та представники видавництв почали коментувати цю ганебну ситуацію, висуваючи претензії величезній видавничій корпорації, бо вона не цінує людей, а бажає заробляти лише тільки мільярди. Та Take-Two виявилися на цьому тижні не єдиними тиранами, які руйнують життя та долі людей. До них приєдналася ще одна корпорація зла, і це Microsoft. Оголосивши, що вони закривають одразу чотири студії під видавництвом Bethesda Softworks, які свого часу за сім з половиною мільярдів баксів приєдналися до так званої родини Xbox, під каток репресій потрапили Roundhouse Studios, які є розробниками франшизи Rune, і деякі працівники студії приєднаються до творців з Elder Scrolls Online із ZeniMax Online Studios. Але кількість спеціалістів, які збережуть роботу, наразі невідома. Наступна Alpha Dog Games, які спеціалізуються на іграх для мобільних пристроїв, і востаннє відзначилися невдалою мобільною Mighty Doom, що, на думку великих босів, вийшла фінансово невдалою. Завершує своє існування і Arkane Austin після ганебного виходу шутера Redfall. Не дивлячись на попередній суперкрутий Prey, Microsoft без жодної рефлексії розформовує весь підрозділ повністю. І четвертою студією стала неочікувано Tango Gameworks, які є авторами горору The Evil Within, пригодницького бойовика Ghostwire Tokyo та ритм екшену Hi-Fi Rush, який гравці сприйняли дуже тепло, не дивлячись на тупорилий експеримент Microsoft випустити гру в реліз одразу після її анонсу в минулому році. Всі ці студії були закриті, бо їхнє творіння не принесли бажаних мільйонів і мільярдів, охренівши жирним виродкам з мегакорпорацій зла. Джейсон Шрайер, журналіст Bloomberg, в свою чергу повідомив, що це ще також не кінець. Як і в Take-Two, Microsoft планує проводити подальше звільнення співробітників та скасування потенційно фінансово невдалих проєктів. За даними видання The Verge, майки розглядають можливість підвищення цін на Xbox Game Pass, бо щось прибутки останнім часом не зростають. А також планують і надалі випускати свої проєкти на PlayStation п'ять. Зокрема, на японській платформі можуть з'явитися Hellblade два, Doom та Gears of War. Триває дискусія щодо того, чи варто додавати Call of Duty до Game Pass, бо співробітники Activision почали неприховано боятися того, що їх можуть звільнити через те, що прибуток від шутера впаде, бо він опиниться в підписці. Виходить, що розробники починають боятися Game Pass, щоб не опинитися на вулиці. А майки кажуть, що потрібно збільшувати кількість класних трипл ей ігор в бібліотеці сервісу і розширювати базу користувачів. Може, Sony не такі йолопи, що не повелися на таку підписочну модель розповсюдження своїх великобюджетних проєктів. Час покаже. Інші розробники, знову ж таки, як і у випадку з Take-Two, не пройшли осторонь цих закриттів і прокоментували репресії, які вчиняє Microsoft. Наприклад, інді-розробниця Мейзі О'Дорхайт висловилася на рахунок того, що тепер немає відчуття безпеки в геймдеві і що закрити можуть будь-кого, і неважливо, чи велика ви студія, чи маленька. Письменниця зі студії Firaxis Емма Кедвелл прокоментувала ситуацію наступним чином, цитата: «Надзвичайно круто і зовсім не катастрофічно, що навіть студії та розробники, які створюють відзначені нагородами ігри або бестселери, не захищені від реструктуризації та розподілу ресурсів в інших напрямках». Кінець цитати. Генеральний директор студії Arrowhead Game Studios, що є авторами дуже популярного шутера Helldivers два, написав, що він не розуміє, навіщо було закривати Tango Gameworks замість того, щоб продати. Просто неймовірно сумно, якщо ми закриваємо студії, які створюють такі неймовірні ігри, як Hi-Fi Rush, Prey та The Evil Within, то яка надія залишається для всіх? І що ми взагалі робимо? Саме так прокоментувала закриття японських розробників письменниця та дизайнерка зі студії Santa Monica Studio Алана Пірс. А тепер моя думка з вашого дозволу. Мені здається, розробників з Ninja Theory чекає така сама доля, як і ці чотири вище згаданих студії. Бо Hellblade є дуже великобюджетним проєктом, а сама гра доволі нішевою. І далеко не всі гравці захочуть в неї вкладати гроші через специфічність сеттингу та геймдизайну. Я дуже, дуже хочу помилитися. А тепер робимо висновки, що нічого доброго ці величезні об'єднання купи студій під крилом великих гаманців корпорацій зла не приносять, тільки розчарування і демотивують надалі працювати та розвиватися.
А тепер трохи відволічемося на оголошення. Я пропоную вам прийняти участь у розіграші кодів на безкоштовний доступ до хмарного сервіса Boosteroid. Якщо стисло, поясню, що це таке, хто не в курсі. Це україно-румунська компанія, яка пропонує вам використовувати їхні потужності для гри у ваші придбані ігри, зокрема в Steam, Epic Games, Microsoft Store та інших майданчиках, з переліком яких ви можете ознайомитися на офіційному сайті компанії. Якщо ця гра присутня в бібліотеці сервісу і ви її придбали чи отримали безкоштовно на вище згаданих торгівельних майданчиках, то, маючи код, який я хочу розіграти, ви матимете можливість спробувати, як у вашому конкретному випадку працює ваша улюблена іграшка на хмарних віддалених машинах. Бо у нас з вами у кожного свій провайдер, у кожного своє обладнання для гри, відстань від серверів і багато інших факторів, які впливають на якість передачі сигналу і відповідно на ваш ігровий досвід. Ви можете використовувати хмарний сервіс Boosteroid, граючи на вашому слабкому комп'ютері або лептопі, або навіть на мобільному пристрої під керуванням Android та iOS. Якщо вас цікавлять мінімальні системні вимоги, які потребують для нормальної, адекватної роботи сервіса, ви можете ознайомитися з ними за покликаннями, які є в дописі до цього відео. Умови розіграшу дуже прості. Потрібно бути українцем або людиною з іншої цивілізованої країни світу, а не москворилою потворою. Під цим відео написати українською будь-який коментар, який починається зі слів «Хочу код», і ви одразу приймаєте участь у цьому розіграші. Буду збирати ваші коментарі під цим відео і під відповідним постом у спільноті Ютуба до наступного четверга, тобто в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте травня до дванадцятої години ночі. Після я зроблю невелике відео чи стрім, де ми за допомогою рандомайзера оберемо переможців. Перше місце отримає код на сім днів, а людина, яка посяде другу сходинку, код на три дні. Ці коди не мають терміну придатності, тому ви можете використати їх, коли вам заманеться. Переможці зв'яжуться зі мною по пошті, ми з вами пройдемо швидку і дуже нескладну перевірку, що коментар про участь у розіграші і пошта, з якої ви пишете, належить саме вам, і ви одразу отримаєте свою винагороду. Бажано бути, звичайно, підписаним на цей канал, увімкнути дзвоник, щоб не пропустити наступний відос, а також приєднуйтесь до нашого Дискорда та Дискорда компанії Boosteroid. Вони там теж постійно щось розігрують і можна отримати навіть цікаві бонуси або навіть гру. Лайв канал на Ютубі та Twitch також до ваших послуг. Підтримуйте наших захисників, бо це зараз дуже і дуже важливо. І пам'ятайте, що у нас, українців, маленьких донатів не буває. Навіть ваші дві гривні наближають нашу з вами тяжку, криваву, але перемогу. Продовжуємо. У нас є ще про що потеревенити.
Ну і не зміг я обійти скандал, який відбувся навколо дуже популярного сьогодні шутера Helldivers два від Roundhead Games Studios під видавництвом Sony. Я дуже стисло розповім, що трапилось, не загострюючи уваги на датах чи точних цифрах. Відбулося наступне. Sony вирішили додати для гравців Helldivers два на П К обов'язкову реєстрацію в PlayStation Network, через що сраки геймерів просто вибухнули і полетіли на орбіту. Вони почали масово закидувати проєкт лайном, написавши за добу понад триста тисяч негативних відгуків. Чому? Бо, по-перше, P S N недоступний в багатьох країнах, через що гру почали знімати з продажів. І кількість країн, в яких проєкт зник з полиць магазинів, сягнула понад сто сімдесят. По-друге, це чергова милиця, яка абсолютно не має ніякого сенсу для людей, які грають на П К і не мають бажання використовувати екосистему Sony. По-третє, для тих гравців, у кого в країні немає підтримки сервісу, таке рішення створювало додатковий геморой при створенні облікового запису, бо потрібно було реєструватися на фіктивну адресу іншої країни, використовуючи V P N-сервіси і інше лайно, яким ніхто не бажав морочитися. Четверте, гравці на П К вже втомилися просто тупо від купи різних лаунчерів, і їх обурило те, що треба використовувати ще один. Ну не подобається П К козакам купа сервісів, тим паче, якщо вони абсолютно не мають ніякої користі. В підсумку справа дійшла до того, що Steam почав масово повертати гравцям гроші за гру, хто не бажає створювати аккаунт P S N за певними причинами, не дивлячись на те, скільки людина награла в гру. А рейтинг проєкту обвалився до позначки переважно негативні, що є, м'яко кажучи, не дуже добре. Але найцікавішою подією серед всього цього виявилися дії ком'юніті менеджера Arrowhead Game Studios з нікнеймом Splits, який на Discord-сервері напряму закликав гравців продовжувати діяти в тому ж дусі і обвалювати до біса рейтинг гри і добиватися того, чого вони хочуть, і висловлювати свої думки в негативних рецензіях. При цьому Спліт захищав розробників гри і запевняв геймерів, що автори проєкту ні в чому не винні, а до цього причетний лише Sony і це їхнє рішення. Ситуація врешті-решт уляглася за кілька днів, і Sony відмінила обов'язкову реєстрацію в P S N, бо пожежа роздмухувалася все більше і більше. А от цей без перебільшення шановний з нікнеймом Splits ледве не втратив роботу, бо виявилося, що Sony не дуже сподобалися його заклики. Сам герой прокоментував це наступним чином. Цитата: "Виявилося, що прохання до людей писати негативні рецензії та повертати гроші за гру не є популярним рішенням серед видавців. Але я все ще тут, і я радий, що ми всі вплинули на цю ситуацію". Кінець цитати. Врешті-решт, японська корпорація зла остаточно за кілька днів відступила, а в мережі Почали обговорювати, що рейтинг крутого проєкта назавжди застряг у сраці, завдячуючи цій ситуації. Але виявилося, що гравці не залишили розробників Zero Hate у розпачі і почали масово нести ліжко назад і міняти свої рецензії на позитивні. І лише за добу написали понад двісті тисяч позитивних коментарів і почали тягнути рейтинг проєкту догори, нівелюючи таким чином негативний вплив попередніх рецензій. І скоріш за все зупинятися на цьому не збираються. Sony так злякалася ігрового ком'юніті, що відмінили обов'язкову реєстрацію в P S N навіть для Ghost of Tsushima Director's Cut для гри наодинці. Але якщо хочеться покатати онлайн, то реєстрація все ж буде потрібна. Це дуже, як на мене, показова ситуація, що сила спільноти може протиснути будь-кого. От давайте поміркуємо в коментарях, що б було, якби японці не дали задню. Я думаю, що фінансові втрати були б просто колосальні. Гравці вимагали повернення грошей і продовжували б обвалювати рейтинг гри, після чого розробники постраждали б також. Бо корпорації зла ніколи не зізнаються у своїх помилках, у них для цього є раби. Ось так от, гра про борців за демократію продемонструвала силу цієї самої демократії прямо в реальному житті. На цій позитивній ноті хочу завершити своє відео. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, у мене буде можливість зробити днями ще один випуск новин з іншими подіями ігрової індустрії. Не забувайте прийняти участь у розіграші, якщо вас це звичайно цікавить. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, пишіть коментарі для просування цього відео алгоритмами Ютуба і тицяйте, звичайно, ваші найкращі в світі вподобаєчки. Підтримуйте наші сили оборони будь-яким зручним для вас способом. Дякую всім, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!